Сьогодні буде відео про перші весняні справи на подвір'ї. І не тільки. Хочу з бочок зробити дві коптильні. В цьому відео побачимо, на що спроможний цей милий. Трохи буденних справ, як я там їздив в Жашків. Давно не бачились, глядачі та підписники. Нове відео, нова історія. Зараз їду в магазин забирати бочки. Хочу з бочок зробити дві коптильні. На гаряче копчення і на холодне. Бачите, в мене вон якась коробочка. Це мені подарунок такий прислали. Ось він. Малий такий. Ліхтарик. В цьому відео побачимо, на що спроможний цей милий. Як бачимо, магазини досі закриті. Поки не працює. Бджоли пити хочуть. На бочки сидять, які мені потрібні. Так, що, магазин закритий і десь ми загубили ключі. Підемо через інший вхід. Так, зайшли і що ми бачимо? Тут немає бочок. Ух, який вітер, вон одна є і три на вулиці. Тут теж немає. Так, заберемо, це мій набор. Ну, зрозуміло. Та пусть буде для... А ні, ходімо, подивимось. Подивився, вся вона в мусорі, в смітті. Будемо вибирати з цих. Ну що, оця. Опа, оп, оп, хоп. І друга є. Колись оці бочки розбили оце скло. Так, пропускаємо трактора. Приїхав я додому, зараз вигружаю бочки і піду в другий будинок взяти диски для болгарки і поставлю фонарик на зарядку. Бо треба його зарядити, бо я розрядив, він в мене вже давно.
Можу сказати, що він дуже потужний. Плани змінилися. Зараз розкажу чого. Треба взяти болгарку. Ось цю. Але пілять я не можу, тому що тут в віранді спить Антоха. Не будемо будити хлопця. Так, тому поїдемо в той будинок, там все зробимо. Що там бочки нормально? Не вибивають скотч мій. Я почну, а ви трохи старіше відео подивіться. Погода показує, у нас зараз плюс 7, очікується 21, справжня весна. Сьогодні повно-повно справ. Всім гарного дня.
А я не хочу в саду.
Не хочеш йти в садочок? Ну, завтра вихідний.
Привіт, підписники.
<laughs>
Скажи підписникам, у мене безстояння.
Що ми?
Безстояння.
Без настроєння?
Да.
Сказати, Аліска без настрою каже, да?
Да.
Чо?
Ну, вже садочку таке не каже, а я без настрою.
Все, пока, гарного дня. Пересів на другу машину вже, на велику. Зараз на почту забрати посилки. Дві посилки і одна посилка від підписників. Це да, ще рано носа. Та й в 90 не треба. Спершу в суд забрати рішення суду, потім в лікарню. Якийсь базарчик зробили. Квіти, бачу, продають. Ну да, завтра ж 8 березня. Так, приїхав до суду, в суд не буду брати камеру, пішов я. Забрав я рішення. Все, їдемо в лікарню. Погода сьогодні дуже тепленька, що можна в кофті одній ходити.
Так, в лікарні були, справку взяли. І все. От що мені не подобається в селі, в Жашкові, ось треба заправити машину, і треба їхати аж на трасу, щоб заправити. Бо по місту теж, кстати, нема. Є дві заправки Укрнафта, але вони не працюють, тільки газ в Жашкові. Треба на трасу. Ось, Люксвен.
Будь ласка, очікую термінал. Так, це чек з бонусами, 14 гривень вам нараховано. І основний чек зараз буде.
О, дякую. Дякую, гарного дня вам. І помчали в село. Зараз додому передягаюся і в бойню. Готово, пішли. І додивилися ви до м'яса. М'ясо я вже продав, а зараз будемо робити коптильню. Ось таке креслення цих двох коптильнь, гарячого і холодного. Інструменти я вже приготував. Другі запчастини знаходяться в тому будинку. Ну, ми тут все випиляємо і потім заберемо Алісу з садочка і поїдемо в той будинок далі доробляти. Почнемо з цієї бочки. Отут буде дно, тому що це буде для гарячого копчення. Тут ще приварений лист, щоб довше трималось дно. Так, щоб ви зрозуміли, йшов знімати на телефон хотів. Забув телефон, Ліска вже в машині чекає.
Дундук.
Чого?
Потому что забыл там телефона.
<laughs> От ти даєш, ну буває. Чого ти зразу, що я дундук? Підписникам скажеш привіт?
Привіт.
Кому? Де? Де вони? На вулиці підписники?
Да.
Так, що, продовжимо. От тут зроблю отвір, щоб труба 200 зайшла. І буде добре. Ось так. Так, тепер беремо шуруповерт і ось цей конус. І ось тут будемо просверлювати дірки.
Перший етап зробили. Зараз це все загружаємо в машину і їдемо в перший будинок робити роботу. Зробимо це дуже швидко. Ми вже на другому подвір'ї. Думаю, бочки будуть десь тут. Перша і друга. Поки будуть там тимчасово, бо другого місця я не знайшов для них. Там дрова, там ще дрова, там гілки, там каміння, там город, тут ялинки, газон. Там буде їм добре. І мені зручно. Проход до кухні і проход до дров. Це в нас для холодного копчення, а це для гарячого. Зараз буду дверцята прикручувати. Ось ці дверцята будуть, а це будуть кришки. Одна і друга. Тепер треба знайти якийсь піддон, щоб туди жир стікав. Приготував я інструменти. Будемо зараз починати. Сьогодні вітряно, як і вчора. Гарно на дві, але в мене є тільки одна. Поліз тільки що шукати брусочок, щоб зажати болти саморези. І дивіться, що знайшов. Оп, зараз молоточком вирівнюю. Є. Була одна, стала три. Ось так дверцята зробив. Цей етап завершен. Є в мене така бочка, щоб сміття палити, і від неї ось така кришка. Треба її підрівняти зараз, зробити гарні бока, і буде ось так. І зараз вкрутимо болти, щоб ця трималась. Ось такі в мене були болти, нічого не купляв. Треба трошки більше.
Так, друзі, пройшло ще декілька годин. Все я зробив, тепер залишилось піти гарно вимити бочки. Першу я обжог, зараз піду сполосну, потім ще раз поставлю, а потім вже другу. Ось так це діло виглядає. Може, з цієї сторони буде трошки йти дим, але ми провіримо. Так, якось потемніло вже швидко. Але в мене є маленький помічник. Так, ось цей малий. Так, ну що, готові? Гляньте як. Ха. Круто. Фірма ліхтарика називається Фенікс. Є такий же самий похожий в Дніпроемі, теж розмірами такими, але світить набагато-набагато менше. А ви поки подивіться, як я прибирав подвір'я і там робив тест цьому фонарику з автомобілем. За Алісою.
Тривога!
Тривога!
Да.
І ви в укриття йшли?
Да. Давайте поки що мене не буде знімати.
Не буду тебе знімати?
Да.
А чого?
А ти хочеш щось тобі сказати?
Ну давай я отак не знімаю, кажу. Всі іграшки на твоєму місці. Де ти знаєш, де їхнє місце? От там. В будинку твоєму. Так, глядачі та підписники. Перший етап закінчений. Тут прибрав все зайве, попрятав, поховав, повикидував. Ходімо, будемо робити далі. Другий етап. Оця зелена зона. Хочу оце все строїтельне, шифер, доски прибрати от за ці стовпчики. Все туди перенести. Ще оці дрова і оці ванни, умивальники, ну це в другий будинок поїде. І шифер перенести. Оці доски, вони тут накриті. Піноблок. І розкидати оце сміття. Така опасна, бачите, є цвяхи. Потім із етапів ще прибрати ось тут, з цього боку. І, ну і звісно, оцю велику купу. Я буду працювати, а ви дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Маленький, дуже маленький перерив. Їсти.
Ось такий маленький фонарик, але він дуже багато чого вміє. Провіримо. Сів в машину, включу ближнє світло. Ось так світить автомобіль. Вимикаємо. Ось так фонарик. І, до речі, він, бачите, на магніті і можна на штатив накрутити. Но це ще не все. Ось так білим. Ось тут мені потрібно світло, бо там мені видно, як брати піноблоки. Так, отак відходимо. Дивіться, що робить цей малий. Цікаво, скільки він протримає часу. От це його максимум, і скільки ще годин він витримає. А ще він вміє ось світити таким червоним. І така функція є, бачите. Хотів піти в хату, але, мабуть, я виключу стробоскоп цей. Срочна перерва, треба подивитися. Аліса робила бургери. Камера запотіла, але гляньте, які Аліска зробила бургери. Соковиті. Зрозумів. Так що, бургера мені не можна?
Можна тільки з грошами.
Йо-моє, в мене зараз нема.
Нет грошей, нет бугра.
Зразу накриємо.
Перенесли всі доски сюди, шифером накрили і блоки теж перенесли і накрили. На цій половині сьогодні досить, вже нічого не будемо робити. Ходімо, вернемось туди, де брали блоки. Ця купка буде нас чекати. Тут ще пісок підгорнути, щебенку. Оцей шифер теж треба перенести туди і знову посіяти газон. І ось гляньте, купа яка. Ну що, друзі, як вам фонарик? Як світить? Мені дуже до вподоби. Якщо ви бажаєте замовити такий фонарик, ось вам промокод ЖИСТЬ10 і буде вам скидка 10%. У Фенікса є дуже великий вибір різних ліхтариків. Цей, наприклад, дуже чудово підходить для кемпінгу, для блекауту. І він, кстати, може працювати як павербанк 10 тисяч міліампер. І він підходить, хто займається відеосйомкою, можна його використовувати як доповнительне освітлення. Ви бачили, в нього є холодний білий і теплий жовтий. Краще зайдіть, подивіться, бо великий вибір. А я розпалив вогонь в одній бочці і в другій. Першу для гарячого копчення години 3-4 випалювалась, потім я її помив, але все одно є. Думав, сьогодні буду я коптити сало, а мабуть завтра це буде. Сьогодні їх випалю всі. Так, бачите, в мене вже тут є столик. Бочки вже іншого кольору, випалили їх дуже гарно. Вчора і сьогодні. Ось в мене є сало мариноване, зараз його сюди перекладу, одіну гачки або проволоку. Скоріш за все буде проволока, бо гачки я ще не купив. І будемо пробувати. Закидаємо дрова. Дрова — це липа в мене була порубана. І ставимо такий жирозборник.
Ось так це діло виглядає. Тепер зараз піду до яблуні і знайду такі рівні палички, щоб сюди їх вставити. На них будемо сало вішати. Вже потемніло, в мене є фонарик Фенікс. Так, знайшов палички, тільки трішки вони затовсті. А скажіть, підписники та глядачі, а як вам більше нравиться? На отаких домашніх з бочок, там, самодільних коптильнях або цих нових електричних? Напишіть в коментарях. Ось і друга паличка є. І може ще ось так одну і другу решоткою. Шукаю проволоку. Згадав, що була в одному місці в мене товста проволока. Ось такі гілочки вишні, зараз їх порубаю. Ось така труха яблуня. Ось така. Так, рукавички. О, такий шмат. Великий, так що. Так, друзі, що, загрузив я все сало. Як бачимо, димить. Це добре. Залишаю фонарик на мінімальному режимі, щоб було світло. А зараз поїду в бойню, поставлю голови на паштет, на салтісон. В такому режимі производитель каже, що він може світити около 60 днів. Не суток, а днів. Приїхав додому, ходімо, вам покажу жарт. Перший блін комом. Дивіться, як горить. Не коптить, а горить.
Ось. Зрозуміли, що сталося? Ось мої палички, на которому сало було. Хотів коптити сало, а вийшло, що я його жарю. Получається, не було мене 1,5 години, і воно там, де я поклав трухляву яблуню, туди попав вогонь, воно там загорілося, і був такий вогонь, що перегоріли палки, які я ставив. І все сало упало, і тепер жариться. Я його б хотів відкрити, як відкрив, дуже сильно був вогонь. Водою, ну піском, якусь. Ну ось так. Треба завжди бути поруч. Якщо сподобалося відео, став лайк, коментуй і підписуйтесь на канал. На сьогодні, мабуть, все. Ось таке вийшло сьогодні відео. Все, всім пока.